Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на ідеальний вибір для поціновувачів мінімалізму, які шукають захист без зайвих деталей та об'єму. MOFI Matte Series. На прикладі такого чохла для Samsung Galaxy S25 Ultra. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Головна філософія цього чохла — бути практично невагомим і непомітним. Він виготовлений з єдиного шматка твердого полікарбонату і має ультратонкий профіль, завдяки чому майже не збільшує габарити смартфона, дозволяючи насолоджуватись вам його оригінальним дизайном та ергономікою. Особливої уваги заслуговує матова поверхня з приємною на дотик шорсткою фактурою. Вона виконує одразу дві функції. По-перше, забезпечує надійний хват, не даючи смартфону ковзати в руці. А по-друге, вона стійка до появи відбитків пальців та бруду, завдяки чому чохол завжди виглядає охайним. Чохол має ідеально точні вирізи для всіх портів, мікрофонів та динаміків, а клавіші гучності та блокування захищені спеціальними пилозахисними дублікаторами, які легко та чітко натискаються. Також тут передбачено невеликий виступ навколо дисплея та блоку камер, що захищає екран та об'єктиви від подряпин, коли ви кладете телефон на стіл чи іншу пласку поверхню. Замовляйте MOFI Matte Series в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться досвідом користування чохлами. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.